Аварійна втеча у Рівному, наркотики і нічні дебоші, жорстокі справи, що сколихнули весь регіон. Це чергова частина. Я Дарина Лобач, і далі ви дізнаєтесь про таке. Моторошна автопригода. Один загиблий, семеро постраждалих. Трагедія на коліях. Потяг збив подружжя пенсіонерів. Жінка вистрибнула з шостого поверху. Ранок 7 жовтня розпочався з моторошної автопригоди. Унаслідок зіткнення легковика та мікроавтобуса загинув 24-річний чоловік. Ще семеро людей отримали травми. Смертельне ДТП сталося на трасі Київ-Чоп поблизу села Тараканів, що на Дубенщині. На місці аварії була і наша знімальна група.
Смертельна ДТП сталася сьогодні близько 8:20 на автодорозі Київ-Чоп у селі Тараканів. Наразі відомо про одного загиблого, ще семеро людей знаходяться у лікарні. Рух цією ділянкою дорогою ускладнений, на місці працює поліція. За попередньою інформацією слідчих, водій автомобіля «Опель», 24-річний житель села Мильча, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і допустив занос авто на зустрічну смугу. Там він зіткнувся із мікроавтобусом, який здійснює нерегулярні перевезення. За словами товариша загиблого, він був колишнім військовим. Обличчя чоловік попросив не показувати.
Знав, вихована молода людина, яка ніколи не порушила правила дорожнього руху, ніколи не вживала алкоголю, це я можу це поручитися. Так сталося, не знаю чому. Все, що я можу сказати. Він колишній військовий, він служив у срочну службу. Приблизно рік тому він дембільнувся, звільнився.
Від отриманих травм водій «Опеля» загинув на місці. Його тіло з понівеченого автомобіля діставали рятувальники.
Рятувальники за допомогою спецобладнання деблокували тіло загиблого. Також бійці ДСНС відключили акумуляторні клеми транспортних засобів, щоб запобігти виникненню загоряння. Усі обставини трагедії встановлюють правоохоронці. До ліквідації наслідків аварії залучалася одна одиниця спецтехніки ДСНС та четверо рятувальників.
Мікроавтобус їхав із Рівного у напрямку міста Кременець. За кермом перебував 62-річний мешканець Клеваня. Керманича мікроавтобуса та п'ятьох пасажирів віком від 30 до 43 років госпіталізували до лікарні.
Ну, до нас після 8:40 почали поступати потерпілі. На даний час до нас було доставлено 7 пацієнтів, із них шестеро госпіталізовані, один амбулаторний, госпіталізації не підлягав. Із тих шести пацієнтів зараз знаходяться в відділенні інтенсивної терапії двоє пацієнтів, четверо пацієнтів ще по інших відділеннях. Один в важкому стані, всі решта в середньої важкості.
Медики діагностували у потерпілих політравми, переломи, забої та черепно-мозкові травми. Ще троє пасажирів мікроавтобуса не постраждали. На місці події працювали поліцейські, рятувальники та медики. Рух трасою Київ-Чоп на цій ділянці був ускладнений, його регулювали патрульні.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Аварійна втеча у Рівному. Цими вихідними поліцейські охорони помітили автомобіль на вулиці Кулика і Гудачека, водій якого, побачивши службове авто, різко прискорився та почав нервувати. Під час спроби втечі чоловік наїхав на бордюрну частину зупинки, де перебували люди, після чого продовжив рух, порушуючи ПДР і створюючи аварійні ситуації. Зупинився він лише через кілька кілометрів на території одного із підприємства по вулиці Соборна. 47-річний рівнянин поводився неадекватно. Освідування показало 0,48 проміла алкоголю. Порушника передали патрульній поліції для подальшого оформлення адмінматеріалів. Сіли за кермо нетверезі. Двох водіїв у Рівному та Дубні спинили патрульні під час комендантської години у стані алкогольного сп'яніння. Так, на вулиці В'ячеслава Чорновола, що у Рівному, патрульні зупинили автомобіль під час дії комендантської години. Перевіривши документи у 29-річного водія, патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Також у місті Дубно патрульні зупинили автомобіль із пошкодженнями, характерними для ДТП. Під час перевірки документів інспектори теж виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. На обох керманичів склали протоколи. Дві аварії, два постраждалих. У селі Підбрусинь 16-річний мотоцикліст, оминаючи собаку, яка раптово вибігла на дорогу, не впорався з керуванням та опинився на асфальті. Його пасажир, 14-річний хлопець, у лікарні. Ще одна автопригода за участі мотоцикліста трапилася в обласному центрі. На вулиці Степана Бандери керманич мотоцикла, 22-річний здолбунівчанин, здійснюючи маневр обгону, також не впорався з керуванням та допустив падіння.
Встановлено, що обидва керманичі не мали посвідчення водія відповідної категорії. Крім того, двоколісний неповнолітнього не був зареєстрований в установленому законодавством порядку, а водій та пасажири були без мотошоломів.
Скоїв 4 адмінправопорушення та намагався відкупитися. Днями у Здолбунові правоохоронці побачили автомобіль «Ауді». Водій не був пристебнутий ременем безпеки та при зміні руху не вімкнув показчик повороту. Побачивши поліцейське авто, керманич намагався втекти та врізався у бетонний паркан. Під час спілкування правоохоронці виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Проходити обстежування здолбунівчанин відмовився. Аби уникнути адмінвідповідальності, водій запропонував правоохоронцям хабар, а саме 9,5 тисяч гривень. За фактом надання неправомірної вигоди службовій особі розпочато досудове розслідування. Також працівники поліції склали на водія 4 адмінматеріали.
Трагедія на коліях. На Дубенщині потяг збив подружжя пенсіонерів, яке переходило залізничну колію у дозволеному місці. Для чоловіка цей перехід став останнім. Подробиці моторошної події у матеріалі далі.
Пенсіонер з велосипедом у руках намагався перейти залізничні колії. Втім, це зробити йому не вдалося. Чоловіка потужною хвилею відкинуло неподалік колій. Трагічний випадок стався у селі Верба біля 5-ї години ранку. Чоловік з велосипедом у руках та разом з дружиною намагалися перейти залізничні колії. Однак саме тоді рухався потяг, і подружжя не встигло миттєво зреагувати. Коли вони вже майже перейшли на іншу сторону, то ударна хвиля від поїзда зачепила пенсіонера разом з велосипедом. Його дружина не постраждала. Попри те, що машиніст вчасно загальмував, уникнути страшної трагедії не вдалося.
75-річний місцевий житель із велосипедом в руках почав переходити колії, коли потрапив під поїзд сполученням Ворохта-Чоп-Київ. Попри екстрене гальмування повітряною хвилею чоловіка затягнуло на рейки.
Місцеві жителі не на камеру розповідають, пенсіонер погано бачив та чув, тому не міг швидко зреагувати на те, що їхав пасажирський потяг. Окрім того, тільки починало розвиднятися. На жаль, травми чоловіка виявилися несумісні з життям. У нього виявили закриті переломи таза, які спричинили внутрішню кровотечу.
Пенсіонера із тяжкими травмами госпіталізували до реанімації. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, його врятувати не вдалося. Через кілька годин він помер.
За фактом порушення правил безпеки залізничного транспорту, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування.
Наркотики і нічні дебоші на Рівненщині. У селищі Зоря двоє чоловіків близько 2-ї години ночі зайшли на АЗС і вимагали продати їм алкогольний напій. Почувши відмову, почали лаятися та навіть погрожувати працівникам. У цей час один із персоналу АЗС натиснув тривожну кнопку і вже за декілька хвилин на місце прибули поліцейські. Під час спілкування з правоохоронцями 37-річний житель Рівненського району помітно нервував. Згодом різко дістав із кишені паперовий згорток та викинув його в сторону. Оглянувши предмет, правоохоронці виявили там речовину, схожу на наркотичну. У подальшій розмові чоловік визнав, що речовина є наркотичною, належить йому, а зберігає він її з метою споживання особисто. Тепер для чоловіка обернеться це кримінальною відповідальністю. Замість підліткових розваг обрав наркобізнес. Правоохоронці викрили 17-річного хлопця, який торгував психотропами у Рівному. Під час обшуку у нього вилучили понад сотню зіп-пакетів із особливо небезпечною речовиною, мобільний телефон та обладнання для фасування. За даними слідства, юнак купував наркотики через інтернет, фасував їх удома та розкладав по місту у вигляді закладок. Під час слідчих дій він навіть показав місця, де вже встиг сховати наркотик. Там знайшли ще 15 згортків. За цінами чорного ринку вартість вилученого товару сягає близько 50 тисяч гривень. Тепер неповнолітньому дилеру загрожує до 8 років позбавлення волі.
Житель Вараша вдарив ножем поліцейського під час затримання. Днями до поліції Вараші надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік порушує громадський порядок, веде себе зухвало та чіпляється до людей, розмахуючи ножем. На вимоги правоохоронців припинити протиправні дії чоловік не реагував і продовжував агресувати. Під час затримання зловмисник вдарив ножем у голову та спину одного із поліцейських. Правоохоронці застосували вогнепальну зброю, вистріливши двічі у ногу чоловіка. І поліцейського, і жителя Вараша доставили до лікарні. Наразі стан здоров'я в обох осіб задовільний. Вирішується питання про обрання злочинцю запобіжного заходу. Дві жорстокі справи, що сколихнули весь регіон. Спершу кривавий конфлікт у Великій Омеляні. Під час розпиття спиртного 43-річна жінка 7 разів встромила ножа знайомому. Закривавленого чоловіка знайшла сусідка. Медики боролися за його життя 3 дні, але 11 липня він помер. Працівники карного розшуку виявили фігурантку на кухні. Її одяг був у крові. На момент скоєння злочину зловмисниця перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Результат 1,73 проміла, що стало обставиною, яка обтяжує покарання. На сьогодні стало відомо, що слідчий закінчив досудове розслідування, а матеріали кримінального провадження вже скерували до суду. І друга гучна підозра – це випадок жорстокості у Вараші. У вересні цього року 26-річний так званий помічник після ремонту напав на замовника. Чоловік запропонував безкоштовну допомогу у ремонті квартири, однак після виконаної роботи почав вимагати з власника оплату. Отримавши відмову, зловмисник завдав один удар кулаком по голові та понад 10 ударів ногами по тулубу й обличчю, після чого викрав із сумки 5 тисяч гривень і втік. Чоловік і раніше був судимий за вчинення крадіжки, перебував на іспитовому терміні, але злочин вчинив повторно. Зловмисника впіймали за кілька годин. Йому також оголошено підозру і обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Отож, дві різні сцени, але одна тема, що закінчується в'язницею. Стрибок із шостого поверху. У Рівному на вулиці Василя Червонія жінка раптово вистрибнула з вікна своєї квартири. Її оперативно доставили до центральної міської лікарні. Що бачили очевидці та в якому стані жінка, розповість Дарина Черемшина.
Моторошний інцидент сколихнув мешканців вулиці Василя Червонія у Рівному. У суботу, 4 жовтня, із вікна шостого поверху вистрибнула жінка. Очевидці, з якими ми поспілкувалися, розповіли. Спочатку навіть не зрозуміли, що насправді сталося.
Йду я сюди от 10 годин. Чую бух! То, може, і дітвора, яка пляшку там, ну, граючи, там, да, кидають пляшку. Такий удар, як пляшка п'ятилітрова з водою. Лежить. Ну що, ну, лежить і ахкає.
Охкає, ну, скоро приїхала буквально за 2 минути.
На місце події викликали правоохоронців. За їхньою інформацією, у квартирі з нею перебували ще четверо людей.
В іншій кімнаті знаходилося четверо чоловіків, один з яких побачив інцидент із сусіднього вікна, однак запобігти трагедії не встиг. Жінку із кататравмою і без свідомості госпіталізували до реанімації.
Швидку допомогу викликали небайдужі перехожі. На момент приїзду медиків жінка перебувала без свідомості.
Негайно виїхала лікарська бригада Рівненської станції екстреної медичної допомоги. Оглянули пацієнтку. Пацієнтка була вкрай важкому стані. Свідомість відсутня, мозкова кома, дихання порушене.
Олег Ушкевич додає, на момент огляду жінки медики діагностували у неї чисельні травми та переломи.
Діагноз кататравма, політравма, відкрита черепно-мозкова травма, велика скальпована рана голови, значить, деформація кісток тазу, тобто перелом кісток тазу і закрита травма живота, бо живіт здутий.
Жінку оперативно госпіталізували до Рівненської центральної міської лікарні, де вона перебуває і зараз.
4 жовтня близько 12 години 30 хвилин бригадою швидкої медичної допомоги відділення екстреної медичної допомоги Центральної міської лікарні було доставлено жінку близько 30 років. Ургентно госпіталізована у відділення реанімації та інтенсивної терапії, де проводяться лікування та обстеження. Загроза життю зберігається, стан стабільно важкий.
Наразі всі обставини події встановлюють поліцейські.
На Рівненщині суд виніс вирок чоловіку за фейкове замінування відділів поліції. Відомо, що 1 січня 2025 року чоловік зателефонував на спецлінію 102 і повідомив про вибухівку у Рокитному та Сарнах. Проте вибухотехніки небезпечних предметів не виявили. У суді чоловік повністю визнав свою провину. Він розповів, що у той день посварився з дружиною, начитався новин про часті випадки замінування і вирішив сам зателефонувати правоохоронцям. Зазначив, що хотів сформулювати інформацію по-іншому, але вийшло саме так, нібито відділи поліції заміновані. Обвинувачений додав, що розкаюється у вчиненому та просив не позбавляти його волі, оскільки утримує 5 неповнолітніх дітей. Запевнив, що такого більше не повториться. Суд призначив йому 1,5 року іспитового терміну. На Рівненщині поліцейські викрили шахрая, який наживався на довірливих юнаках. Наприкінці березня 19-річний житель Рівненського району віддав свої банківські картки двом незнайомцям, спокусившись легким заробітком. Спершу йому заплатили 1600 гривень, але далі шахраї взяли в користування ще 6 карток. У подальшому 19-річному жителю Рівненського району написав нібито працівник правоохоронних органів та повідомив, що через махінації з кредитками на нього відкрита справа у поліції.
Аферист за 10 тисяч гривень пообіцяв вирішити питання. Лише після того, як потерпілий дізнався, що на його дві картки відкриті кредити, зрозумів, що став жертвою шахраїв. Поліцейські встановили одного зі зловмисників – 23-річного рівнянина, та повідомили йому про підозру. Справу скеровано до суду. Щодо інших учасників слідство ще триває. Не довіряйте незнайомцям і не давайте у користування свої фінанси. Пам'ятайте, що шахрайство карається законом. Це була чергова частина. Побачимося за тиждень.